Росія знову у вогні. Дрони вночі вдарили одразу по двох нафтопереробних заводах окупантів – у Саратові та Кстово. Спалахнули пожежі. Горить також Москва, величезний стовп диму над містом. Що сталося? Докладніше далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Ще одна тривожна ніч у Росії. Безпілотники атакували одразу кілька цілей на території країни-агресора. Зокрема, під ударом був нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у Кстово, Нижньогородська область. У результаті атаки спалахнула пожежа. Чорний стовп диму піднявся в небо. Місцеві пабліки повідомляють, на заводі відбувається аварійне скидання тиску. Підприємство продовжує горіти. Паралельно йшла атака в іншому напрямку – Саратов та Енгельс. З третьої до п'ятої ночі дрони били по промисловій інфраструктурі окупантів. Влада оперативно закрила аеропорт Гагарін. Там ввели план «Килим» – надзвичайний протокол безпеки. Мешканці чули вибухи і стрілянину. Це протиповітряна оборона ворога намагалася збити дрони. Не вийшло. Генеральний штаб України підтвердив – уражено Саратовський нафтопереробний завод. Саратовський ен пе зе спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Загалом понад двадцять видів нафтопродуктів. За рік цей завод переробляє близько п'яти мільйонів тонн нафти. Підприємство напряму забезпечує збройні сили ворога. А вже вранці загорілася Москва. Там виникла пожежа в елітному житловому комплексі. Вогонь охопив багатоповерхівку, що ще будується у житловому кварталі Шагал. Займання почалося з даху. Місцеві пабліки повідомляють, спалахнули будматеріали та сміття. Стовп чорного диму видно з кількох районів столиці. Офіційно постраждалих немає. Пожежу нібито вдалося локалізувати. Серія вибухів трапилася також у Владивостоці. Російські медіа пишуть про інцидент із газовим обладнанням. Невже диверсія? У районі селища Щитовий повно спецслужб. Перевіряють усі авто, техніки багато. Антитерористична комісія Приморського краю повідомила про незначні пошкодження автомобілів біля адміністративних будівель. Росія більше поринає у хаос. Від самого ранку Росія масовано атакувала українські міста безпілотниками. Харків та Суми опинилися під потужними ударами шахедів. Місцеві жителі нарахували до десятка вибухів. Зокрема, в Харкові гучно було в Слобідському районі. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов уточнив, є влучання, спалахнула пожежа. На місці працюють рятувальники та медики. Міський голова Ігор Терехов додав, росіяни вдарили шахедом по будівлі навчального закладу. Це історична забудова, поруч ринок, там було багато людей. На щастя, жертв немає, три людини звернулися до медиків за допомогою. Не менше гучно і в Сумах. У місті пролунало близько шести-семи вибухів. Дрони летіли один за одним. Найбільше влучань у Зарічному районі. Начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, Ворог завдав масованого удару по околиці Сумської громади ударними безпілотниками. Зафіксовано щонайменше п'ять влучань у Зарічному районі Сум. Попередньо без постраждалих. Справжнє пекло також на Київщині. Російські дрони влучили в логістичний центр «Епіцентру». Удар був точним. Почалася масштабна пожежа. Склад буквально весь охопило полум'ям. До гасіння залучили вертольоти, авіацію, спецтехніку та робототехніку. Рятувальники не встигають. Допомагають добровольці, техніка Червоного Хреста, пожежні формування. Причина ускладнень – щільне завантаження складу. У компанії запевнили, жертв немає, але втрати колосальні. В «Епіцентрі» стверджують, що за час повномасштабної війни Росія знищила десятки об'єктів компанії в різних регіонах, збитки – понад мільярд доларів. А тим часом у Запоріжжі кількість постраждалих від нічної атаки зросла до вісімнадцяти. За даними обласної адміністрації, люди отримали осколкові поранення, контузії, стресові реакції. Більшість лікуються вдома. Комунальники, рятувальники, медики працюють від перших хвилин після ударів, усувають наслідки російського обстрілу. Росія знову обрала ціллю не військові об'єкти, а міста людей. Головне управління розвідки провело унікальну операцію на території ворога. О дев'ятій ранку у селищі Щитова, поблизу Владивостока, пролунали вибухи. Їх було чутно за кілометри. Гучно було на парковці військової частини, де базується сорок сьомий окремий десантно-штурмовий батальйон сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Росії. Саме він брав участь у боях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі. Ці морпіхи причетні до страт українських полонених. Українські ЗМІ повідомили, що це була операція нашої розвідки. Удар був точковий. Є загиблі й поранені серед російських військових. На місце вибухів одразу приїхали спецслужби, медики, піднято вертоліт, рух перекрили. Автомобілі перевіряють на блокпостах. Офіційна версія – вибух стався через інцидент із газовим обладнанням. У соцмережах росіяни іронізують, що вибух газового балона, очевидно, вимагає перекриття доріг і стягування російського спецназу. Тим часом на фронті точна робота Сил оборони України. У Генштабі повідомили подробиці нещодавніх атак. Зокрема, восьмого вересня наші ракети знищили командні пункти угруповання військ «Центр» та сорок першої армії Росії. Було уражено особовий склад противника, зокрема, дісталося ворожому командуванню. Ці штаби розташовані на Покровському напрямку. Раніше туди приїжджав міністр оборони Росії Андрій Білоусов. Сили оборони використали для атаки ракети «Атакмс», «Storm Shadow», а також ударні безпілотники. Водночас на передовій нині основна увага прикута до наступу противника на Дніпропетровщині. Росіяни намагаються прорватися в районі Калинівського та Березового. Про це повідомив військовий із позивним «Мучной». Каже, бої агресивні, залучені піхота та артилерія. Також тривають атаки північніше Соснівки. Росіяни використовують русло річки Вовча як прикриття, хочуть вийти на дорогу до Орестополя. Паралельно відбуваються штурми через лісосмуги на Великомихайлівку. Невеликі групи противника, але з чіткою метою – прорив до логістичних точок.
Проте Україна теж наступає. В районі Добропілля успішна зачистка села Панківка. Це зробив перший штурмовий батальйон «Чорний лебідь» двісті двадцять першого окремого штурмового полку. Їх підрозділи працюють і на Донеччині, і на Сумщині. Операція з ліквідації наслідків прориву ворога триває. На жаль, у росіян теж є успіхи. Мапа Deep State свідчить, окупанти захопили село Григорівка біля Сіверська, а також просунулись у районах Ямполя, Горіхового, Новоіванівки і того ж Березового. Це не стратегічні прориви, але кожен метр – результат жорстоких боїв. Друзі, як вважаєте, чи закінчаться у ворога резерви для наступу? І чи вдасться нашим хлопцям перехопити ініціативу на передовій? Польські правоохоронці п'ятнадцятого вересня помітили дрон у Варшаві. Він летів просто над Лазенківським парком, де розташований президентський палац. Спецслужби миттєво збили безпілотник. Підозрюваних затримали на місці. За словами речника спецслужб Яцека Добжинського, причетних двоє – громадянин України, якому двадцять один рік, та сімнадцятирічна громадянка Білорусі. Ми спростовуємо чутки, що це якась масштабна шпигунська операція. На цьому етапі ніхто не може це точно підтвердити. Добжинський наголосив, що це могла бути просто необачність з боку молодих людей. Він припустив, що затримані могли знімати фільм і використали для цього дрон. Проте занепокоєність поляків зрозуміла, адже нещодавній удар росіян по українському Кабміну в Києві змінює оптику. Навіть один дрон – це не дрібниця, а потенційна загроза, в тому числі для Польщі. Народний депутат України Олександр Федієнко прямо говорить: після ракетного удару росіян по будівлі Кабміну у партнерів має з'явитися усвідомлення, що подібні удари можуть бути здійснені і по урядових будівлях Польщі чи Румунії, це лише питання часу. Федієнко закликав посилити повітряний захист не тільки в Україні, а й у сусідів – Польщі, Румунії, Балтійських країнах, бо війна стала ближчою, ніж здається. Тим часом у США лунають гучні заяви. Міністр фінансів Скотт Бессент стверджує, війну з Росією можна зупинити всього за два-три місяці. Він пояснив, що для цього треба. Я гарантую вам, що якби Європа запровадила суттєві вторинні тарифи для покупців російської нафти, війна закінчилася б через шістдесят або дев'яносто днів. Міністр пояснює, вторинні тарифи відрізали б Москву від основного джерела доходів, а значить, не було б грошей на ракети, дрони і військову техніку. Ми очікуємо, що європейці зараз зроблять свою частину роботи, і ми не рухаємося вперед без європейців, заявив міністр. Тим часом Володимир Зеленський переконаний, треба діяти негайно і не чекати. Мовляв, у Дональда Трампа достатньо важелів тиску на Путіна. Я впевнений, що США можуть застосувати достатньо санкцій, щоб завдати шкоди російській економіці, до того ж у Дональда Трампа достатньо сили, щоб змусити Путіна його боятися.
Диктатор робить усе можливе, щоб відтермінувати введення санкцій проти Кремля, і паралельно працює над виходом з ізоляції. Він мав отримати удар у цій війні і зупинитися, але натомість він отримав деізоляцію. Він отримав фотографії з президентом Трампом. Це відкрило для Путіна двері до інших самітів та форматів. При цьому Зеленський заявив, що єдиний спосіб припинити війну – це надати чіткі гарантії безпеки Україні. Я хочу мати документ, який підтримають США і всі європейські партнери. Щоб це сталося, нам потрібна чітка позиція президента Трампа. Обговорити це питання лідери зможуть уже найближчим часом. Їх зустріч може відбутися у Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Росіяни прорвалися в Ямпіль Донецької області. Про це повідомляє аналітична платформа Deep State. Війська ворога замаскувалися в цивільний одяг і тепер ховаються у будинках і підвалах. Присутність місцевих жителів не дозволяє проводити повноцінну зачистку. У селище очікують наростання боїв. Військовий Станіслав Бунятов підтверджує, ситуація в Ямполі погіршилась. Ворог зміг протиснутися в населений пункт. Тривають бої. Противник підсилює свої підрозділи резервами. Тим часом командир штурмової бригади Нацгвардії «Кара-Даг» Олександр Букатар підтвердив, командування ворога наказало своїм підрозділам у Куп'янську ліквідувати цивільних чоловіків, а зберігати життя лише жінкам та дітям. Наразі окупанти все ще присутні на півночі міста. Ще один гарячий напрямок – Новопавлівський. Військовий із позивним «Мучной» розповів, що ворог поступово намагається зайти в Іванівку. Мета – створити плацдарм і отримати опції для маневру. За словами воїна, контроль росіян над висотами і дорогами дозволить вести прицільну артпідготовку та тиснути на нашу оборону. Також це створює загрозу з флангу для Новопавлівки. Крім цього, Росія може спробувати рухатися у бік Гаврилівки. Якщо ж вдасться втриматися, то українські сили збережуть позиційну цілісність. Попри складнощі на інших ділянках, наші бійці досягли помітного успіху. Добропільський виступ майже ліквідований. Аналітики повідомляють, ворог вибитий із населеного пункту Кучерів Яр. Хоча селище й позначене на карті як «сіра зона», це тимчасово. У підсумку тепер окупанти залишилися лише в районі Нового Шахового. Є успіхи й на інших ділянках. Бійці шістдесят шостої бригади показали знищення ворожої групи, яка штурмувала Карпівку на мотоциклах. Це на півночі Донеччини. Колону зупинили одразу на околицях – дронами. Втім, противник все ще тисне з півночі по лінії від Рідкодубу до Колодязів. Застосовують піхоту, мотоцикли і дрони. В Муравці на межі Донеччини і Дніпропетровщини ворог спробував встановити свій прапор. Наші бійці знищили окупантів дроном ще до того, як ті встигли закріпитися. Про це повідомив боєць із позивним «Алекс». На Покровському напрямку спецпризначенці третього полку сил спеціальних операцій ліквідували чотирьох ворогів – мотоцикліста та трьох піхотинців.
А підрозділ із роти Хаос Компані другого механізованого батальйону провів операцію із зачистки ворожої точки. Знищили легковики, станцію радіоелектронної боротьби, антену, генератор і піхоту, яка зайняла житловий будинок. Його окупанти перед цим забрали у місцевих жителів. У небі теж точиться запекла боротьба. Українські дрони просто на ходу перехоплюють ворожих пташок. Зокрема, наш Еф Пі Ві дрон Грім вісім знищив російський ланцет у повітрі. Унікальні кадри. Тим часом цінною статистикою поділився Генштаб. За його даними, від початку року наші сили знешкодили на фронті понад триста п'ять тисяч окупантів. Крім цього, знищено двадцять дев'ять тисяч одиниць автомобільної техніки. Наголошу, це лише цьогоріч. Україна тримається. Проте резерви у ворога ніяк не закінчуються. Скільки ще Путін готовий покласти своїх громадян у цій війні, щоб досягти уявних цілей? Питання риторичне, проте варте обговорення в коментарях під цим відео.